Під час перемовин про мир політики обговорюють одразу три документи. Так званий мирний план Трампа, у якому на тепер двадцять пунктів, лише один із них. Він постійно змінюється, щоб відповідати інтересам України, Європи та світу. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів. Раніше президент Фінляндії Олександр Стубб описав, про що йдеться в кожному з документів.
One is a framework document which uh, in the public sphere has been discussed as the twenty-eight point plan or the twenty-point plan.
У межах цього загального мирного плану обговорюються три документи. Один з них – рамковий документ, який у публічній сфері обговорюється як план із двадцяти восьми пунктів або план із двадцяти пунктів.
And uh, as of yesterday's conversation, which we had with uh, European leaders and Zelensky, and which I had with the American administration, it now stands uh, as a twenty-point plan.
Є другий документ, який обговорюють американці, українці та органи безпеки в Європі. І він стосується гарантій безпеки для України. І тут потрібно розділити з одного боку гарантії безпеки, які є основними оборонними питаннями, а потім домовленості щодо безпеки, які ми робимо в коаліції охочих.
Then there's a second document uh, which is being discussed uh, by the Americans, by Ukrainians and security authorities in Europe, and that has to do with uh, security guarantees uh, for Ukraine.
А потім є третій документ, який стосується відбудови України та перспектив. Щоб безпосередньо відповісти на питання, де ми сьогодні, я думаю, що ми ближче до мирної угоди, ніж будь-коли з початку війни.
And here you have to separate.